Всеукраїнський конкурс «Податки очима дітей» проходить вже десятий рік поспіль. Бажаючих взяти участь в ньому, кажуть організатори, з роками більшає. Цьогоріч на конкурс представили свої роботи близько сотні юних черкасців віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. Серед робіт учасників – малюнки, вироби з декоративно-прикладного мистецтва та літературні твори. Пояснювали сутність такого складного поняття, як податки, діти по-своєму.
Я намагалась зобразити хмару, з якої її капають податки. Хмара поливає квіти своїм дощем податків. І виростає пенсія, рісний бюджет.
Вже чимало знає про податки і дев'ятирічний Даниїл. Каже, свою роботу намалював за сюжетом відомого російського мультфільму «Альоша Попович».
Прямо підеш — бюджет знайдеш, ліворуч підеш — машину е, знайдеш, праворуч підеш — одруженим будеш. Ну, а ще сонце таке є велич- величезне дуже, яке е, випромінює всі под- е, податки, куди вони йдуть, на, на пенсію, на д- державну допомогу, харчування, оборону.
Основна мета такого заходу, кажуть організатори, виявити рівень сприйняття дітьми ролі, значення та місця податків у житті держави, а головне – сформувати у молодого покоління податкову культуру. Визначити серед учасників найкращих членам журі було нелегко.
Я дуже була вражена, тому що ну, насправді є дуже такі інтересні вирішення. І ви, в мене так навіть склалася така думка, що ви, мабуть, більше розумієтесь в податках і в їхній взаємодії держави і народу, чим розуміємося в цьому ми, дорослі люди.
Роботи переможців візьмуть участь у обласному, а згодом і у всеукраїнському етапах конкурсу.
Основний переможець буде нагороджений путівкою, поїздкою в санаторій «Маяк».
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.